Так, друзі, всім привіт! Я вітаю вас в своєму новому відео. Я подивилася на відео, які вже є на моєму каналі, і зрозуміла, що в мене немає ні одного відео з Відня. Тому обіцяю виправлятись. Обіцяю, що в цьому відео ми нікуди не будемо їздити. І я трошечки поділюсь з вами нашим життям тут. У нас сьогодні неділя. Я вже зі своїм улюбленим айс капучино на лактозному з ванільним сиропом, дуже раджу, це дуже смачно. Вибігла на прогулянку, і мені потрібно сходити в магазин, один з небагатьох, який працює у Відні в неділю, за вершковим маслом, тому що я хочу ввечері зробити булочки сінабони. Ще дуже хотіла поділитися з вами своїми такими переживаннями особистими, які дуже пов'язані з тим, як часто я випускаю відео, як я записую, що я записую. Це стан моєї шкіри. Я думаю, що ті, хто мав з цим проблеми, зараз мене зрозуміють. Я лікую шкіру, я нічого не роблю з цим. У мене зараз вже другий етап лікування. Я сиджу на ретиноїдах, на антибіотиках і вся ця історія. Дуже сподіваюся, що це мені допоможе, тому що я не хочу переходити на якісь системні ретиноїди, але стан шкіри зараз бажає кращого. Я намагаюся на цьому не зациклюватись, хоча це прям дуже сильно на мене впливає. Звичайно, я бачу зміни, але це ще не ті зміни, які можна вважати за результат. Я це розумію, не може бути швидкого результату, у всіх шкіра різна, тому я набираюсь терпіння. У мене є дуже класна підтримка. Я впевнена, що все буде добре. Можете підтримати мене в коментарях. Ось так виглядає один з небагатьох магазинів, працюючих в неділю, і там тебе несе натовп і виносить теж натовп. Нам ще дуже подобаються ось ці хлібці, смачні просто з шоколадом і з йогуртом.
Так, а ще хочу дуже поділитися з вами нашою знахідкою. Це такий горщик для вазону, який ми нещодавно, до речі, теж купили. Я шукала саме такий солом'яний, він м'який. Тут всередині така, для того, щоб вода не просочувалась, штучка. І знайшли ми його в Обі буквально за 9 євро, якщо я не помиляюсь. Мені прям дуже подобається. А ще подивіться, вперше в житті мені подарували соняшники. Вони такі милі. Просто клас. До речі, куплені вони були на віденському базарчику. Тут два таких невеличких букети і коштувало це 10 євро. Тому що в звичайних квіткових магазинах тут квіти дуже дорогі, якщо чесно. Ще я вам хотіла показати, що в мене нарешті дійшли руки навести порядок в мене в альбомі для інстексу. Тут є фото, яким вже декілька років. 2, 3, 4, 5 навіть. І моя помилка була в тому, що я не писала, коли і що відбулось. Тому що я вже, наприклад, тупо не пам'ятала ні рік, <laughs> ні місяць. Ось, благо є архів інстаграму, я просто заходила в архів і знаходила ті події, які мені потрібні були. Ось так ось зараз це все виглядає. Красота така. Новенькі фото з нашого відпочинку я вже теж додала. Ось вони. Мені дуже подобається. Це було просто найкраще рішення. Раніше в мене був ось такий маленькі фотографії, а потім мені мій коханий подарував квадратний інстакс. Альбомчик я замовляла на Тему, десь не пам'ятаю, скільки коштував, скоріше всього, не дуже дорого, але він суперкласний, не дивлячись на те, що він тут такий дуже ніжний. За декілька років з ним нічого не сталося, він ніяк не затерся, я з ним дуже обережна, і він пережив навіть переїзд, і нічого з ним не сталося. Тому моя вам порада: одразу підписуйте, що і коли відбулось, бо як потім згадати, ну, неможливо. Я ще підписувала, в якому що місці було, тому що, наприклад, ось це я не факт, що згадаю, де це було. Тут, наприклад, теж написали, що це ми проводили час в Межигір'ї. Дуже вам раджу, якщо у вас ще немає такого фотоапарата, то це просто окремий вид задоволення.
Закрываешь?
Так, на годиннику 9:30 вечора я закінчила з булочками. Зробила мисочку крему. Це булочки, які не влізли в форму. Зараз буду мазати їх кремом і пити з чайочком. Так, до нас сьогодні приїхали друзі з Кракова, тому ми гуляємо центром, і я, користуючись цією нагодою, трошечки вам його покажу. Тут прямо біля головної опери є такий ларьочок з якимись відомими хот-догами. Скільки коштував?
7,20.
Знаєте, що саме обідне? Вони в ці хот-доги не додають абсолютно нічого. Ні капусточку, ні огірочок, ні морковку. Взагалі нічого. Це просто булка і ковбаса. Мені не сподобалось.
Главное. Ну, це типу саме центральний центр.
Чомусь тут ніколи не хочеться чаю, не хочеться снігу, не хочеться слави, нехай дістається церквам з круглами, ми просто з тобою вдвох.
Проводжаємо останні теплі діньочки. Балдіємо. Знаєте, що мені тут дуже подобається? Це те, що навіть в таких туристичних місцях, в якихось замках, люди просто бігають на пробіжках. Гляньте. І так всюди, на всіх палацах, замках. Так, вчора весь день був дощ, тому ми сьогодні приїхали на палац Шонбрун, один з моїх улюблених у Відні. Зараз будемо гуляти.
В нас сьогодні четвер, і поки я погрузла просто в робочих буднях, хочу вам розповісти, що я зараз дуже активно вивчаю англійську.
Через рік після перебування за кордоном я зрозуміла, що хочу вивчати поки що саме її, тому що була практика з вивченням німецької, але я зрозуміла, що потрібно спочатку довести англійську до нормального стану і тільки потім братись за іншу мову. І так як у Відні всі практично розмовляють англійською, це прям мені на руку. Тому я зараз займаюсь вже декілька місяців з викладачем, роблю домашку між робочими задачами і купила собі ще додатково ось таку книжку для того, щоб у вільний час окремо від занять тренуватись, вчити. І невід'ємною частиною вивчення англійської для мене є YouTube. Я дивлюсь практично 70% YouTube англійською мовою. Це влоги, це підкасти, це якісь цікаві відео. І це мені дуже сильно допомагає. І тут ще залишки кави, щоб не заснути. До речі, якщо у вас є якісь лайфхаки по вивченню англійської, окрім перегляду серіалів, то, будь ласка, порадьте. Можливо, у вас є прикольні лайфхаки, як вивчати нові слова, тому що поки що в мене акцент на граматиці, яку я просто забула всю. І далі я буду приступати до свого словникового запасу. Тому якщо у вас є якісь поради, я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь ними в коментарях.
Ми вийшли на вечірню прогулянку і вирішили назбирати трошечки горіхів. Ось так виглядає кримінал в Австрії. Я дуже сподіваюся, що на нас не подадуть за це в суд. Його депортують в Україну через... Добре, що хоч це дерево ні на якій приватній території. Ми знаходимося в такому парку.
Ти бачила?
Ні.
Ти не бачила? Яка на одній руці остався висіть?
Guten Morgen. Андрюша все проспав. Але ми їдемо на виставку домашніх рослин. Ну, може, це не так називається, я не пам'ятаю.
Розпродажу.
Але зараз побачимо.
Я думала, що тут будуть величезні павільйони, купа рослин. А, ну, я не знаю, може, тому що ми пізно прийшли.
Ось це, ось це і ось це. Усьо. Це піздець. Так як ми трошечки лоханулись з виставкою квітів, це був як розпродаж, і там можна було купити за гарними цінами. Тобто це не просто була там виставка якась. Мене привезли в якийсь автомобільний магазин для того, щоб купити якийсь антифриз і ще там щось. Ось, але я вже придумала, куди ми поїдемо далі замість цієї виставки. Ми якраз тут в цьому районі, і я зараз покажу, куди ми поїдемо гуляти. Ми приїхали на кладовище. Знаю, що це трошечки дивно, але ну що поделать.
Приїхали, знаєте,
Знаєте, що ми помітили? Що тут практично ні на одній могилі, ні на одному пам'ятнику немає фото. Ми якось звикли, що в нас всюди обличчя, а тут немає. І дуже багато похоронено в одній могилі багато людей. Тобто, бачите, ось тут прям четверо чи п'ятеро. Тут двоє, тут двоє, тут троє, тут взагалі раз, два, три, чотири, п'ятеро. Тут теж ціла родина. Економлять місце, і це правильно. Так, я не знаю, наскільки доречно це знімати у влог, але бувають дуже гарно оформлені могили. Ми зайшли не з центрального входу, ось центральний вхід. Тут дуже симпатично. Насправді, чат написав, що тут дуже багато хто просто гуляє, бігає. Ось там ще церква. Ми теж зараз туди підемо. Щоб ви розуміли, тут просто кондитерська на території кладовища Берла. Я в шоці. Дивіться, як гарно. Дивіться, тут навіть маленькі автобусики курсують. Ось це могила Бетховена. Така простенька, симпатична. Я, на жаль, не знаю, хто це, але чат сказав, що це якась дуже відома людина.
Друзі, це у нас Йоган Штраус.
А ось це могила відомого австрійського архітектора. Він працював з багатьма моїми улюбленими просто спорудами у Відні. Тут навіть прогулянки на каретах є.
А ще ми помітили, що тут в могилах втикнуті ось такі таблички. Ми запитали в чату, що це. Він нам пояснив, що це, скоріше за все, компанії, які відповідають за догляд, за прибирання і так далі. Цікаво. Дивіться, що ще знайшли тут.
Ну, це за війну, мабуть. Я прям бачу, прямо цю штуку зробили.
Дивіться, який окремий просто маленький садочок з вишнями чи з чим це. Одне з улюблених занять у вихідний день Андрюші. Мене теж хотіли запрягти, але я сказала, що я в шльопках і зараз вся та піна буде в мене на джинсах. Поки я тут витираю пил всередині, згадала про ось цю пахучку. Я дарувала її Андрію, напевно, десь півроку тому. Мені дуже подобається, як вона виглядає, особливо, якщо у вас чорний салон, вона ніяк не виділяється. Але вона піпець як погано пахне. Ну, тобто, при тому, що там даються змінні ось ці блоки пахучі самі, які ароматні. Я замінила нещодавно буквально на новий блок, але аромат в машині абсолютно не відчувається. При тому, що ми вмикаємо кондиціонер, воно дує прямо сюди, але запах відчувається тільки коли ви ось тут понюхаєте носом прям своїм всьо. Може, якась в мене невдала партія чи невдалий аромат, я не знаю, але прям не зайшло чомусь. Не прокатило. Ну, ладно, ладно. Ми його потім теж напряжемо. Дома убирати. Ми приїхали вечеряти. Коротше, обожнюю Біг Тейсті, і його не було дуже довго в Австрії, і зараз він є, тому це просто балдеж.